Всім привіт! Сьогодні я покажу, як треба вести личный дневник. Ну, либо щоденник, не знаю. Короче, як хочете називайте. Вот лично в мене є. Спершу я объясню, на що він і для чого він людям вообще. По-перше, сюди ви висилаєте свої емоції, розказуєте, що сталося за день і так далі. В принципі, це дуже хороша штука, як для якоїсь людини вообще. Закритої, можливо. Можливо, людини, яка не любить спілкуватися з реальними людьми і так далі. Ну, <laughs> не знаю. Перше, що в ньому роблять, це висилають свої емоції. Наприклад, у них якась буря емоцій, або їм хочеться зробити щось красиве, але вони не знають, що. І, наприклад, ви можете зробити таке в своєму личному дневнику. Ще ви можете тут записати свій розпорядок дня повністю від А до Я, свої бажання, хобі, ну і так далі. Ну, що я роблю в личному дневнику і як виглядає примерно звичайний день в моєму личному дневнику, без всякого натхнення і так далі. Це 24 грудня. Ось початок і наш, собственно, вот кінець. Ніяких всяких таких штук, просто я писала, писала і писала. Ну, наприклад, сьогодні в мене є якісь натхнення поробити якусь прикольну штуку в своєму личному дневнику, того я все покажу від А до Я і як робити. Що ж потрібно для, якщо у вас є натхнення для личного дневника, і що робити, якщо у вас немає натхнення, ви просто пишете. Я в своєму личному дневнику пишу лично чорними ручками. У мене їх дві. Вам треба чорна ручка, якщо ви пишете, ну або просто обична звичайна ручка, щоб його заповнити. Якщо у вас є таке натхнення, всяке таке, вам потрібні такі речі, як текстовиділитель, олівець, стирачка, це з таких речей, <laughs> короче, да. І ножниці. Також вам пригодиться, можливо, такий кольоровий скотч. У мене його більше, мені кажется, десь було, я таки не знаю де. Потім вам, можливо, пригодяться якісь наклейки. І в мене ще є ціла сумочка, і не тільки з такими речами. Вам може пригодитися роздруковка. Тут не тільки такі роздруковки, тут в мене є роздруковки не для нього. Тут можете взяти роздруковки з всякими цитатами. А можете зробити якийсь будинок, наприклад, для якогось такого персонажа. Ну, одним словом, вам пригодяться цитати. І може бути багато цитат і таких вообще хороших речей. У мене ось ціла така пака. Зараз я покажу, що в мене тут є, і, можливо, ви щось приглянете для себе. Перше, це такі маленькі картинки, які вже були в цьому відео. А точніше, Ось тут. Також на цій сторінці є такі маленькі всякі прикольні картинки, які теж можна ставити до якихось цитат і так далі. Потім ви можете щось самі намалювати, але це в мене так просто, ну, просто малюнок. А далі всякі цитатки. Наприклад, коли ви щось розказуєте, ви знаєте, що у вас може бути поганий день, і вставити це. Далі також можна ставити в свій лічний дневник такі, наприклад, штуки, це календарик. У мене є календарик на 2025 рік як і в таких темних кольорах, так і в рожевих. У мене є ще такий прикольний з качечками. Ну і тут зразу бачите рожеві картинки. В принципі, які ви теж бачили вже на той ж самій сторінці, що я показувала. А ще в мене тут є такі голубі, от, і ще одні такі самі котики. Потім в мене тут є багато всяких цитаток, от, картинок красивих. І ще один листочок з красивими картинками і цитатами. Деякі з них догори дригом. Ну і ще в мене є деякі речі, нам пригодиться скотч. У мене є ще текстові делителі, в мене є ще теж два текстові делителі, це вже більше як фломастери. І ще наклейки. Ще в мене є такі чорні штучки, такі чорні стікери, такі голубі стікери і от закладочки. Давайте розберемо все по полках, бо я так понакидала, що ви розберете. Давайте з того, що такі як закладки і так далі. Вам пригодиться якась така закладочка, типу от вони от, зараз покажу, у мене вони просто приклеєні. От вони от такі, вони віддираються і спокійно приклеюються, в принципі, як на книжку. Вот, вам пригодяться отакі, можливо, ви захочете записати якусь цитату з якогось Пінтереста і так далі. Далі вам пригодяться текстовиділителі, багато текстовиділителів під ваш настрій. Я з ним раніше не користувалася, але сьогодні я бачила багато прикольних ідей і, можливо, ви теж будете ним користуватися. Лично я користувалася ним для гарної естетики в личному дневнику, ну, також можна використовувати багато таких в мене є. Також в мене є фломастери. Давайте розберемо з наліпок, скотчів такого. У мене є багато таких рожевих наліпок, у мене є таким кругом. Таким кругом то не треба вирізати. А ще в мене є такий скотч теж, там можна вирізати, можна ні, і обичний скотч. Ну, як я вже говорила, з такої прям канцелярії вам пригодиться це якась одна чорна ручка або синя, мені кажется, більше ви, якщо ви любите естетику і так далі, беріть чорну. Якщо вам все одно і у вас немає чорної ручки, беріть синю або любого іншого кольору, який вам пригодиться, подобається. В моєму випадку це дві чорних, то що вона може закінчити писати. Далі ножниці для вирізання всяких от таких от штучок, їх можна Дальше стирачка, ножниці, як я вже говорила, і олівець. Давайте я хочу почати з того, що я запишу свій день. Що ви маєте записувати у себе за свій день? Ви маєте записати все інтересне, що з вами пройшло. Всі якісь моменти, які вам подобались. Наприклад, за сьогоднішній день в мене сталося прикольно, що я роздрукувала ще собі чуть-чуть цих штучок. Ще за сьогоднішній день в мене, не знаю, підвищився настрій, набралось переглядів в Тіктоці, я бачила, що я можу виставляти кожен день відео і так далі. Того давайте так. Спершу я до свого списку бажань добавлю сьогодні одне бажання. Список бажань. Навіщо? А, список бажань. Ви можете, каже, в лічному щоденнику зробити список бажань. В мене це тримати свого розпорядку дня, хороший настрій, часто читати, знайти своїх людей, мати справжніх друзів. І сьогодні я напишу ще викладати кожен день відео. От і все, у нас є викладати кожен день відео. Тепер ми беремо і, кстати, кожен день я розбираю якийсь один свій, все-таки одне своє бажання, навіщо і так далі. Оскільки в мене 25-й день був дуже короткий на диво, то в ньому я розбирала кожен день читати. Сьогодні ми будемо розбирати з вами знайти своїх людей. Тому спершу я запишу, напевно, що зі мною сьогодні трапилось і все інтересне, яке було сьогодні в мене за день. Сьогодні я теж небагато записую. Мені кажется, це небагато, того що є дні, які я не більше записую. Це я розповіла за сьогоднішній свій день, в принципі. Навіть менше того, що початок був ось тут, то есть записала я сьогодні стільки. Зараз я хочу розібрати своє бажання, того зараз я піду його все-таки розбирати. Коротше, тепер я згадала, нам ще пригодиться клей любий. От. І зараз я вже написала ще своє бажання.
Даже просрочений?
Тихо. Вот тут починаються мої записи і тут закінчується. Можливо, ви подумаєте, що моя ціль це багато писати, в принципі, да. Я хочу мати терпіння до того, щоб щось багато писати. Давайте сьогодні я знайду прям точну цитату для того, що в мене зараз є записано тут. От, коротше, зараз буду все вирізати. Коли виріжусь, тоді повернуся. Я вирізала. Вот. Зараз покажу, що тут є. Перша така маленька картинка з очима, а друга така.
Третє це ясно. І тут пише, ощущается как глина. Дальше лучшие друзья. Наушники намальовані. І дальше ось така картинка, на якій пишеться: «Обними меня, мне страшно, я чувствую себя всегда неважно». Так. Є і дальше опис одної людини. Твои чувства холоднее, чем погода в России. Хто понял, тот понял. А зараз мені це все треба приклеїти. Я хочу почати з великих картинок. І найбільше в нас ця. Зараз я її приклею туди. Що з моїм клеєм? Він дала своїй сестрі покористуватися своїм клеєм. Він тепер не вообще не. Я намазала цю картинку клеєм і клеїмо її посередині нашого вільного пространства. Дальше я хочу приклеїти щось інтересне і щось побільше. І тут от, я хочу приклеїти це лучшие друзья, того що, ой, ё-моё. Так, нам треба це приклеїти десь зверху. Дальше пишем, клеим це. Дальше клеїмо це.
Я зробила фаску.
Молодець.
Диви, яка красива.
Угу. Чекай. Дальше пишем ясно. Ну, клеїмо, не знаю. Короче, осталось приклеїти цього котика.
Надо
От що я зробила. Тепер я хочу приклеїти якісь такі дизенсайтовські штучки, тому що, в принципі, такі є якісь дизенсайтиком на цій стороні получаюсь. Давайте виберемо щось з цього, або цього, або тут це дизенсайтовське кольорове, тут майже нічого не треба. Окей. Я думаю, можна приклеїти один такий стікер, таким якимось кольоровим. Мені кажется, хорошо буде написати синім.
І зробити всю сторінку синю, що чорного в мене нема. Ну, тобто, типу, він є, але чорним на чорному не пишеться. Все, я написала цитатку від себе. А тепер можна це все запечатати. Так, давайте закинемо це все сюди. Так, закидаємо все. Ці всі прекрасні чудесні цитати, на які я зроблю обзор в якомусь з своїх відео. Клей, текстовий делитель. Ножниці хай ще будуть. Олівець можна закинути і стирачку. Ще скотч звичайний. І одну з чорних ручок. Я хочу приклеїти щось з цього. Тут такі мілашні всякі штучки. Тут може бути якісь така штучка, щоб приклеїти одну. Так, я хочу відрізати ось так, щоб приклеїти цю цитатку. Так, я приклеїла свою цитату лічну від себе, тепер можна викидати, щось вирізати з цього. Тут дуже багато прикольних штук.
А я вирізаю.
Верніше, я виріжу все з цього, з того. І що я відрізала тільки що, зараз я приклею. Все, тепер це кидаємо. Тут є мусорки, ми кидаємо в бік. І в мене є багато таких штучок, зараз я їх всі виріжу і вернусь. Короче, все, тихо, я знімаю. Короче, вот тут є, я вирізала бантик, я вирізала такий цвіточок. Ще я вирізала метелика. Я вирізала таку квіточку. І дві зв'язочки. Вот таких от одинакових, одна там просто, вот, короче, вода. Тепер це все треба якось відколупати від Я відклеїла першу метелика. Спустя мільйон часу я зробила ще одну зв'язочку. Наступну я оцю цвіточок зробила. Я все зробила, зараз я покажу, як примерно має виглядати така штучка, одна сторінка мого личного дневника. Тут все записано. Вот. Вот починається мій день.
Починається моя запись, іде донизу, і закінчується вона тут. І тут я роблю всяку таку штучку, такий метелик, котик, ще один бантик, цвіточки і от такі от штучки. Тут пише ясно, іди нафіг, оце, от твої чувства, цитатки. Дальше така штучка: "Я люблю себе, але ні". Тут прикріплено на клей і тут з таким цвіточком, щоб краще трималося. От, в принципі, на цьому все закінчується. От, я закінчила сьогоднішній день і розключатися. Я все. Того всім пока, з вами була, як завжди, я. Пока!